Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка не здатна дискредитувати чиновника краще, ніж він це зробить сам. Дивіться сьогодні у випуску. Територія законників. На арештованій київській землі виросло містечко міліціонерів, прокурорів та суддів.
В Киеве всегда всю землю выделяли, всегда незаконно. Ни разу ничего по закону не сделали, ни при одной из всех властей, которые были.
Хто сам прописався, хто на родичів записав. Будинки та будні правоохоронців.
Тут кожний акт, девочки, стоїв 44 тисячі гривень. Кожний акт на землю.
До того, як ми розпочнемо власне розслідування, хочеться сказати кілька слів. Бачите, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков дав розлоге таке інтерв'ю, в якому висвітлив власний погляд на корупційні скандали з керівництвом МВС. Наприклад, головний даїшник Єршов. Його шикарний спосіб життя висвітлювали наші колеги з програми «Схеми». Так ось, йому дозволили звільнити за власним бажанням не через наявність автопарку вартістю $500 000, а через те, що його маєток не внесений у декларацію. Про головного київського міліціянта Терещука, який звів свій маєток на незаконно отриманій землі, пан міністр, здається, навіть не згадав. Ну, тому що всупереч закону Терещук декларацію взагалі не оприлюднив, тож внесений туди будинок, не внесений, ми не знаємо. А протизаконний землевідвід, ну, це дрібниці і пусте. Головний слідчий Віталій Сакал, очима міністра видатний спеціаліст, заради якого варто припинити люстрацію. І дійсно, як тільки люстрація торкнулась пана Сакала, МВС розпочало обшуки у голови люстраційного департаменту Мін'юсту. Але, запевняє міністр, усе було законно. І нарешті наш фігурант Сергій Чеботар. Тут оригінальна цитата. Чеботарь. Созданный миф, который с удовольствием крутят и добросовестно заблуждающиеся люди, и падонки от журналистики. Після того, як пан Аваков назвав, очевидно, нас, я не бачу кращих кандидатур, падонками, він повідомив, що відставку Чеботаря прийнято не через якісь корупційні підозри, а по суті через невміння спілкуватись з пресою. Він не вмів спілкуватись з цими падонками. От ви оцінили іронію, Сергій Іванович. Вам не можна, а він міністр. І, до речі, хоча Чеботар вже тиждень як відлетів до Відня, міністр продовжує наполягати, що це був будинок його зятя.
Доньки, Арсен Борисович. І там не один, там кілька будинків. Ви попросіть у Чеботаря державний акт. А, ну да, він же ж так і не повернувся з Австрії на допит у Генпрокуратуру. Ну, досить про це. Адже усі ці кадрові дріб'язкові проблеми – це, цитую Авакова, вопрос вульгарно на злобу текущей ленты новостей, которая формируется повесткой дня жареных фактов расстроенного общества, требующего сакральных жертв. Суспільство, ти маєш бути вдячним пану Авакову за те, що ти просто засмучене, а не падонок. А тепер поїхали розслідувати. Додамо сакральності. Минулого разу ми розповідали про столичний район Жуляни. Там живе очільник київської міліції, сакральна жертва Олександр Терещук. Землю під його будинком арештувала СБУ за незаконний землевідвід. Реакція Олександра Терещука на наш сюжет була наступною.
Ну, якщо ви хочете, щоб я в землянці жив десь, там в якомусь сараї, ну, мабуть, це буде неправильно. А сьогодні, пропрацювавши 30 років, 30 років, я маю і квартиру, і будинок, у мене є автомобіль.
Тобто це задекларовано все, так?
Да, це все задекларовано, і це реально получено. Є дозвіл на будівництво, є дозвіл на введення в експлуатацію і інші дозвільні документи.
Олександр Терещук всупереч закону і досі не оприлюднив декларацію. Тож перевірити, чи є в ній будинок лише номінальною вартістю 1,5 мільйони гривень, квартира в центрі Києва та ось цей червоний «Фольксваген», ну, неможливо. Терещук запевняє, документи на будинок у повному порядку, проте скромно мовчить про арештовану землю під маєтком. Аліна Стрижак окинула ту місцину оком і зараз розповість про дерибан землі у Жулянах, про сусідів пана Терещука, ну і про їхні погони.
До 90-х Жуляни були селом. Ним вони, по суті, і лишилися. Тут биті дороги, приватні садиби і досі є сільрада. Останнім сільським головою був Валерій Абраменко. Він балотувався в нардепи на виборах 98-го, був депутатом районної ради, створив щось типу місцевої профспілки, громадське самоврядування «Жулян».
А депутат тут був Валера, царство небесне. І підійшов до Валери, говорю: "Валера, можна?" Він каже: "Там тобі під огород, ну, самовільно будуйся".
За часів Абраменка зведення самобудів були нечастими, але після трагічної смерті депутата головними по жулянській землі стали місцевий мешканець Сергій Ісаєв та Галина Романюк. Остання, говорять місцеві, кума Віри Шулякової, донедавна прокурора Солом'янського району столиці.
Тому я уверенно отвечаю вам, що Шулякова це її Кума, це Романюк.
Так, Романюк — це оце дочки Крістіни, вона хресна.
Одна ж дочка у неї, да?
Так, Крістіна.
Да.
2008-го Київрада роздає в Жулянах землю місцевого радгоспу. 1000 людей отримують по 10 соток. Більшість людей – підставні, студенти та іногородні. В матеріалах досудового слідства це згодом назвуть виділенням землі з порушенням норм чинного законодавства. Ділянки арештують. Всі ці земельні питання курували саме Сергій Ісаєв та Галина Романюк.
Тут всіх вони своїх, тих от, извините, всю братію леву приписували в Жуляна за определенну мзду.
Землю, дізнаємося, роздавали не так вже й безплатно.
Тут кожний акт, девочки, стоїв 44 тисячі гривень. Кожний акт на землю.
За підрахунками нашої програми, землю в Жулянах отримали три групи людей. 30% власників зробили все по закону. 35% було записано на підставних людей, які потім переоформили документи на реальних власників. Третя група записала ділянки на родичів, які часто навіть не були киянами. На це звернула увагу Служба безпеки і земельні ділянки арештувала. В матеріалах справи йдеться про шахрайство, вчинене групою осіб. Правда, місцеві говорять, що для СБУ це було також черговим способом покращити фінансове становище.
От носе туди взятки. Кому треба снять, бере 5 тисяч, собі дві оставляє, 3 тисячі заносить туди.
Це гривень?
Доларів. То це в гривні зараз грається, дівчатки. Ну ви якісь наче за студента. От, ну, він не відкрито сказав, він говорить, там людина, яка займається цим запитанням, звертайтесь туди і дає їй телефон.
Це в Аскольдовому переулку, так?
Ой, воно було і на Скольдову, потім на Владимирський.
29 квітня СБУ востаннє відвідує офіс Галини Романюк та Сергія Ісаєва. Він, до речі, ось тут, у сільраді. Скажіть, будь ласка, а от тут обшук давно Служба безпеки робила?
Ну, як давно, не знаю, напевно, недільки 3 чи скільки.
Після того візиту матеріали від СБУшників потрапляють до Шевченківського РУ ГУМВС України, територіального підрозділу столичної міліції, яку очолює Олександр Терещук. І саме міліціонерами ведеться досудове розслідування. Це підтверджує офіційна відповідь Служби безпеки. А це Ірина Алексєєнко, корінна жулянка. Розповідає, в земельну чергу стала ще в 90-х. 8 років оформлювала документи. А коли все було готово, у Держкомземі сказали, в ділянки Ірини вже інші власники, якісь іногородні грузини. Те саме з ділянками її матері та бабусі, багатьох знайомих і сусідів. Так, а чим вони мотивували, що вони ж грузини?
Ну, так я же вам говорю.
Ну, не грузини. А у мами взагалі з Хмельницької області.
Жінка не поступилася ділянкою і подала до суду.
Суддя сказав, ну що, докажи, що чого тобі іменно положена земля, чого тобі положено. От мені кобилянський суддя так і сказав, чого іменно тобі положено. Їм теж положено. Тільки вони з Хмельницької області, я через Жуляни, їм теж положено в Жуляни.
Щоб не виступала, говорить Алєксєєнко, їй час від часу ламають паркан.
Да, забор строю, а вони ламають. Я його строю, а вони ламають. Бачите?
А в міліцію не подавала заяву?
Подавали.
І що?
Нічого. Я дерев'яну спочатку городила, потім спалили мені. <coughs> Я поставила такий забор.
В інтернеті, розповідає Ірина, постійно з'являються оголошення про продаж землі, за яку вона судиться. І щодня до неї на ділянку приїжджають десятки покупців.
Один Вася впереді і п'ять ззаді йде. І він кричить, що він брокер. І він продає. Так він продає одну землю, от я вам говорю, от він прийшов раз, приїхав, потім через півчаса приїжджає другий брокер і веде ще п'ять людей. Ну, вже земля продана три рази. Він четвертий ще раз. І люди купляють.
А ось тут, аж на двох арештованих СБУ ділянках, живе начальник столичної міліції Олександр Терещук, той самий, відомство якого і буде дізнаватися, чи законно Терещук отримав цю землю. Олександр Дмитрович обурювався, мовляв, чого від мене хочуть журналісти? Я що, повинен жити у землянці?
Ну, якщо ви хочете, щоб я в землянці жив десь, там в якомусь сараї, ну, мабуть, це буде неправильно.
На нашу думку, краще жити у землянці на чесно отриманій землі, ніж у палаці на землі, вкраденій у таких, як Ірина Алєксєєнко. Адже цю землю начальник столичної міліції отримав незаконно. Ділянка під його маєтком записана на дружину Ольгу та матір Ганну Шабатуру, яка все життя прожила у Вінницькій, а потім у Черкаській області. Родина Терещука навіть не просила у Київради цю землю. У Черновецького подарували їм ділянки з власної ініціативи. Саме тому арешт із землі начальника столичної міліції не знятий і досі.
Ну, безумовно, це порушення процедури, тому що якщо особа щось отримує в громади, в тому числі, вона повинна про це щось попросити. В нас люди виходять на мітинги, судяться, намагаючись отримати землю. І їм, наскільки мені відомо, часто так буває, цю землю не дають.
Начальник столичної міліції Олександр Терещук запевняє, цю справу розслідує не його відомство.
Ну, справа в тому, що не мої підлеглі будуть проводити розслідування, по працівникам міліції проводити розслідування буде прокуратура.
Проте ми нарешті отримали відповідь СБУ на наш запит, і там чітко сказано: досудове розслідування здійснюється Шевченківським РУГУ МВС. До речі, працювати підлеглі Терещука вміють, коли хочуть. Місцеві розповідають, цієї осені начальника столичної міліції пограбували.
Дівчатки, коли обоскали там Терещука, Тут 2 неділі всі, мабуть, з міліції, всі органи носом рили землю. Холодно, осінню було. Тут я дивлюсь, ментов понаганяли, тут молодіж бігає, курсанти, все. До мене прийшли, брали всіх, де тільки можна, чуть ли встречного поперечного цього прошу. Обокрали з третього етажа і забрали сервера, аж поки тут не приїхали охорона, то його вже все винесли за 10 хвилин і сейф украли.
Злодія міліція знайшла вмить.
Досказали, що вроді його там поймали втроєм, чурбек якийсь там був кавказької національності. І аж в аеропорту якоби поймали. Поймали в Борисполі, а він говорить, мол, це не ми були. А він каже, що ж не ти? Говорить, он тут мої часи в тебе на руці.
Тобто вміють наші правоохоронці працювати, якщо хочуть, звичайно. Зовсім поряд за два кроки облаштувався головний даїшник країни Олександр Єршов, якого звільнили зовсім нещодавно після скандалу у ЗМІ про його розкішне життя. Що ж, давайте запитаємо у Єршових, як вони отримали цю ділянку.
Лет назад, да, это было?
А тут три ділянки, записані на екс-прокурорку Солом'янського району Віру Шулякову та її родичів. На одній ось стоїть будинок. Ми кілька діб чекаємо біля нього і таки застаємо власників. Скажіть, будь ласка, а Шулякова Віра Федорівна – це ваша родичка якась? А, ну, яка саме?
Это долго объяснять.
Один із чоловіків повертається в будинок, а інший довго не може зрозуміти, чого ми хочемо саме від Шулякової.
В Киеве всегда всю землю выделяли, всегда незаконно, ни разу ничего по закону не сделали, ни при одной из всех властей, которые были, да.
І взагалі тут і прокурорів, і суддів, і інших правоохоронців, хоч греблю гати.
Здесь может быть миллион прокуроров разных прокуратур, да.
Ага.
Вы, если так задаться, то вы можете об этом узнать.
Так от хотім же ж хотім.
И Вера Федоровна, как вы говорите, да, Шулякова, она всего лишь один из прокуроров, тех, которые здесь присутствуют.
Угу. Дізнаємося, навпроти ось живе суддя. Ви, напевно,
Судья суда, вот сосед, можете позвонить, тут уточнить.
суддя суда?
Да, судья суда.
А какого суддя суда?
Какого-то судья суда. Но я вам скажу, судья обидится.
Хорошо. По документах тут живе Леся Царелунга. Землю вона отримала в подарунок від попереднього власника. А от отримала цю землю Галина Хіміч, дружина київського судді Володимира Хіміча. Володимир Михайлович судив у Солом'янському райсуді, а потім керував судом у Дніпровському районі столиці.
Чи мала право дружина судді на земельну ділянку у Києві, ми поцікавилися в самого судді через запит. Ну і в маєток, звичайно, постукали, проте нам ніхто не відповів. Цій хатинці теж глухо, точніше, у трьох хатинках. Усі записані на рідню колишнього природоохоронного прокурора Вадима Гаєвого. Чоловік, який мав охороняти природу, прославився тим, що вирубав ліс у Конча-Заспі і збудував там палац. Проте й у Жулянах хороми не менші. Ось ці записані на те, що Гаєвого. Нині тут резиденція посла Іраку. Сусіди прокурора бояться камери. Номер, да?
Це я нічого говорити не буду, мені хату спалять.
Бачите, ми стукаємо зараз до другого будинку Гаєвих. Там працюють будівельники, чути, що працюють, але нам вони не відчиняють. А за цим парканом земля, яку Київрада виділила дружині колишнього начальника Солом'янського райвідділу міліції Миколи Ковальчука. Тут явно більше, ніж 8 відведених їй соток. Серед тих, хто отримав земельні ділянки, Василь Смітюх, брат нардепа від партії регіонів Григорія Смітюха. Прізвище Смітюхів пов'язане із скандалом навколо бази відпочинку Конча-Заспа. 2000-го Державне управління справами продало будиночки бази колективу забудовників «Південних». Після того Київрада у подарунок передала забудовникам 12 гектарів лісу під цими будиночками. Серед засновників «Південного» значиться син експрем'єра Олексій Азаров, племінниці Сергія Тарути Ірина та Ганна і наші з вами брати Смітюхи. Нині прокуратура Голосіївського району столиці намагається скасувати це рішення, проте Василь Смітюх і досі працює в прокуратурі Києва. Також землю в Жулянах отримали ректор Академії внутрішніх справ Володимир Чернєй та екс-працівник Служби внутрішньої безпеки МВС Анатолій Гах. Місцеві розповідають більше.
Гах – це бивший начальник РВД Голосіївського району.
А це маєток чиновника, який тривалий час працював у КМДА на маленьку чиновницьку зарплату. Ну і ось, як бачите, результат. Тут осів Ігор Кобан. Він родом із Львівщини, не киянин. З 2005 по 2012 працював у Київській міській адміністрації, відповідав за закупівлі. Ворота, щоб ви розуміли, в два людських зрости майже. Доброго дня, скажіть, будь ласка, чи є Ігор Адамович?
Немає, хто його питає.
А це програма «Наші гроші», телеканал ЗІК, мене звати Аліна Стрижак. А як із ним можна поспілкуватися, коли він буває?
Жінка цікавиться, що ми знімаємо, а дізнавшись, прощається. Минає лише 5 хвилин, і нашу знімальну групу беруть в лещата міліціонери. А жінка, яка тільки-но не приховувала, екс-чиновник вечором буває дома, тепер божиться.
Я з чоловіком в розводі, я не знаю, де він, він тут не проживає. Що вам ще потрібно? Собаку на вас випустить чи що?
Ага, зрозуміло.
Як буде потрібно, так відповідає там, де потрібно.
А де потрібно?
Так. Я думаю, що не потрібно, тому що це вам буде гірше.
Ми місяць намагалися поспілкуватися з Сергієм Ісаєвим та Галиною Романюк. Були у них на роботі, А коли поїхали?
Нема, поїхали. Ну, десь хвилин 20, мабуть.
Хвилин 20 назад. Дома та на численних будівництвах, які підприємливі Ісаєв та Романюк ведуть по всіх Жулянах. Проте відповіді так і не отримали, як і від екс-прокурора Віри Шулякової. Теж були у неї дома. Віра Федорівна, до речі, має квартиру в тому ж будинку, де й колишній міністр МВС Віталій Захарченко. Чи могли Олександр Терещук та його колеги, працюючи у правоохоронних органах, не знати про те, як роздається земля в Жулянах? Наскільки неупереджено розглядаються нині справи таких, як Ірина Алєксєєнко? Хто відповість за дерибан жулянської землі, якщо начальник столичної міліції – один із її власників? Питання, які й досі лишаються відкритими.
А на сьогодні досить сакральних жертв. Наступного вівторка побачите більше розслідувань. З вами був Денис Падонок від журналістики Бігус та програма «Наші гроші». Програма, яку зачіпають образи, але лише від пристойних людей. До зустрічі.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.